Доброго дня, мої любі малята! Я рада вас вітати! Пропоную вам пограти в гру «Корисні та шкідливі звички». А допомагатимуть в цій грі нам сьогодні зелений і червоний олівці. Якщо я буду називати корисну звичку, ви підіймаєте зелений олівець. А якщо ви почули шкідливу звичку, то піднімаєте червоний олівець. Отже, приготуйте два олівця і розпочинаємо. Робити зарядку. Це корисна звичка. Зелений олівець. Довго дивитися телевізор. Це погана звичка, тому червоний олівець. Колупатися в носі. Це погана звичка. Займатися спортом. Це корисна звичка. Їсти овочі та фрукти. Це корисна звичка. Гризти нігті. Це погана звичка. Пізно лягати спати. Це також погана звичка. Читати книги. Це корисна звичка. Говорити неправду, брехати. Це погана звичка. Їсти багато солодощів. Це погана звичка. Гуляти на свіжому повітрі. Це корисна звичка. Їсти немитими руками. Це погана звичка. Піклуватися про домашніх улюбленців. Це корисна звичка.